Христос посеред нас і є, і буде. Світильник для тіла є око, тож якщо око твоє буде здоровим, то й усе тіло твоє буде світлим. Коли ж твоє око буде лихим, то й усе тіло твоє буде темним. Отож, коли світло, що в тобі є темрявою, то яка ж тоді темрява? Читаємо у євангелиста Матфія. Слова Спасителя про чисте око неодноразово коментувалися церковними письменниками та богословами. Однак і сьогодні цей вираз для багатьох не є в повній мірі зрозумілим. Як стверджують деякі біблеїсти, тут відображено сучасне Спасителю уявлення про око та про сам процес зору. Світле око, говоримо ми про порядну та чесну людину. Тут відтворюється дуже давнє уявлення про око як про світильник. Око подібне до сонця, думали стародавні євреї і пропонували концепцію бачення, яка вступає в явне протиріччя з науковою точкою зору на цей процес. Якщо сучасні вчені знають, що око сприймає світло ззовні, то, на думку древніх, воно навпаки, подібне до ліхтарика, і саме випромінює світло. Якщо ми звернемося до грецького тексту Євангелія, то будемо змушені визнати, що наш переклад дещо неточний до первісного змісту. Грецьке «аплус», яке в нас перекладається як «чистий», буквально означає простий, цілісний, здоровий. А в переносному значенні це слово має сенс щедрого, незаздрісного. Таким чином, слова Христа «око твоє буде світлим» можуть звучати ще так: «Око твоє буде простим і цілісним». Простий, цілісний і здоровий. У біблійній мові всі ці поняття синонімічні, оскільки спасіння чи зцілення є ніщо інше, як спрощення. Долаючи в собі розкол, спричинений гріхом, людина, її розум і душа приходять до простоти і цілісності, тобто зцілюються. Древні знали, якщо тіло людини зберігає цілісність, то воно є здоровим. Але якщо, не дай Бог, людина позбувалася частини свого тіла, якщо її тіло переставало бути цілісним, то бути біді. Але що таке просте або цілісне око? Тут, звичайно ж, мова йде про духовний аспект нашого бачення. Оком називається тут розум, а тілом – весь склад душі, пише святитель Феофан Затворник. Таким чином, коли розум простий, тоді в душі світло. Коли ж розум лукавий, тоді в душі темрява. Господь і наміри цілує. Читаємо у святого апостола Павла в посланні до євреїв. Що ж означають ці слова? Чи не дивно, що Бог приймає й те, що ще не втілено у реальність, те, що існує тільки в думках людини?
Пам'ятаєте про переносне значення грецького слова «аплус»? Око, яке перекладається у нас як чисте, на оригінальній мові має ще інше значення – щедре. Щедре око – це око, яке рясно випромінює добро. Подібне познається подібним. Бог, який є безоднею добра, бачить добро в інших. Бачить його там, де наше око побачило б лише одну неміч. Що означає намір? Це те, що ми зазвичай не бачимо, те, що приховано в людському серці і розумі. Нам видно тільки одні добрі справи, і ми не завжди віримо словам людини. А Бог знає, що знаходиться у людському серці. Його щедрий і милосердний погляд бачить набагато глибше, глибше справ і слів. Він бачить людині саме бажання жити по правді. Око, яке випромінює добро у всьому, насамперед бачить добре. А якщо в око людини, в те, як людина бачить, в саме її бачення вкрадається заздрість і зло, то вся картина світу занурюється в темряву. Згаслі очі. Говоримо ми про людину, яка втратила енергію і повноту життя. Згаслі, тобто такі, що перестали випромінювати життя, померли. Людина, яка зберігає всередині себе заздрість і злість, духовно померла. І, дивлячись на світ живих очима смерті, така людина замість живого бачить мертве. Але що робить наші очі і саме наше життя мертвими? Ми живемо, коли вміщаємо в себе біль і життя інших. І вмираємо, коли замикаємося всередині себе, всередині свого его. Кожен момент історії має свій нерв, свою больову точку. Нерв нашої історичної ситуації – це жорстокість серця, втрата милосердя. Я б міг зараз багато говорити про політичну ситуацію в нашій країні, навести чимало прикладів того, як озлоблюється серце людини інтригами і боротьбою. Але навіщо мені говорити про це, якщо той же стан поділу та протистояння ми, на жаль, бачимо і в житті церковному? Світські журналісти часто пишуть про протистояння в церкві на рівні єпископату, який буцім розділений на кілька партій. Але насправді поділ не завжди породжується управлінськими конфліктами. Поділ в церковному житті існує сьогодні на всіх рівнях: миряни, священство, чернецтво, єпископат. В кожній з цих груп сьогодні можна знайти умовних слов'янофілів і західників, прихильників слов'янської єдності і тих, хто сподівається, що Україна врешті-решт зможе реалізувати свій політичний та культурний потенціал у Європі.
Чи погано це? У самих розбіжностях немає нічого негожого, сказав же апостол Павло. Повинні бути і розбіжності між вами, щоб відкрилися між вами досвідчення. Але як же боляче бачити, коли через зовнішні політичні розбіжності згасає дух любові. Як боляче бачити, що різнодумство призводить до взаємного відчуження. Христос посеред нас і є, і буде. Говоримо ми один одному під час Божественної літургії. Але чи висловлюють ці слова наш реальний досвід? Чи це тільки літургійна формула, що дісталася нам у спадок від інших, більш дерзновенних? Що ж нас розділяє? Що привнесло в наше життя непорозуміння і протистояння? Якби поділ мав місце лише серед єпископату, ми могли б припустити, що мова йде про вічний сюжет в історії, боротьбу за владу. Однак, як ми вже сказали, розділення йде глибше. Стіни відчуження поділяють сьогодні всі церковні стани – від єпископату до мирян. А в основі цього лежить ніщо інше, як світська ідеологія, прихильність до тієї чи іншої політичної міфології. Ви неправильний владика, заявила мені якось одна літня жінка, яка зустрілася мені випадково в лаврі. Чому ж? Зацікавився я. А ви проти Святої Русі, відповіла ревна прочанка. Я поговорив з нею з чверть години і дізнався чимало нового не тільки про себе самого, але й про зміст православної віри, як її трактує ця прихожанка, та й про те, якою в її уявленні є сама Свята Русь. Бог, виявляється, не чує молитов українською мовою, зазначила вона. Новий президент України зовсім не справжній президент. А в кінці часів на Святій Русі воцариться неявлений до цього часу, але вже прийшовший цар. І кожен, хто не визнає його владу, навіки погубить свою душу. Пресвята Богородиця, виявляється, покинула Києво-Печерську лавру і обрала собі в новий уділ Святогірськ. України як такої взагалі не існує. Проявила вона скорботу і за богообраним Януковичем. Слухаючи цю жінку, я відчував справжній шок. Адже все це вона абсолютно щиро вважала змістом християнської віри. Дискутувати з нею було абсолютно безглуздо, і, дізнавшись її християнське ім'я, я вирішив, що більш правильним буде не сперечатися, а просто помолитися за неї. У чому тут справа, поділився я того ж вечора з одним своїм знайомим священником цією історією. І чи можемо ми реально допомогти людині з такими поглядами стати справжнім християнином, який вірить в Бога, а не в грядущого царя-батюшку?
Бачите, владика, відповів він, погляди цієї жінки, звичайно ж, просто смішні. Але в тому, що вона так думає, винна, власне, не вона, але й той прихід, до якого вона належить, і той священник, що таке вклав у її голову. Люди хочуть жити повноцінним релігійним життям. Вони ставляться до свого спасіння з похвальними ревнощами. А що ми можемо їм запропонувати? Участь в богослужіннях в недільний день? Допомогу у прибиранні храму? Але ж цього катастрофічно мало. Люди шукають у церкві справу, яка б змушувала їх жити на межі духовних сил кожен день. А коли їм не даємо такої можливості, то вони або йдуть з церкви в секти, або потрапляють у пастку так званого політичного православ'я, плутаючи праведне і грішне, віру і ідеологію, як це трапилося з вашою новою знайомою. Куди ж прилаштувати неприборкану енергію цієї жінки, подумалося мені. А миттю пізніше стало і самому соромно. Я зрозумів, що також не можу виступати в ролі судді цієї нещасної парафіянки, оскільки в тому, що вона настільки нерозумно розпорядилася своєю ревністю до істини, є і моя провина. Люди приходять до церкви і не знають, де там знайти собі діло, яке б виховувало їх волю і розум. Ми говоримо людям: любіть і допомагайте ближньому. Але ж людям мало поради. Вони ще чекають від нас, від церкви, більшого. Чекають, що ми запропонуємо їм конкретну справу і допоможемо у реалізації цієї справи та у самореалізації цих людей. Ми радимо прихожанам допомагати бідним. Але чи під силу ця справа християнину поза церковною громадою? І чи маємо ми право закликати до допомоги, якщо самі на рівні кожного приходу ще не створили конкретні механізми допомоги, не організували бажаючих допомагати ближнім у певні групи? Адже є справи, за які не може взятися одна людина. Це є заняття, що вимагають спільних зусиль і колективної відповідальності. Церкву розділила політика. А що ж може нас об'єднати? Що може допомогти нам вирости в своєму християнському досвіді? Нам потрібна спільна справа. Всім нам. Нам гостро сьогодні необхідне загальноцерковне діло, яке б змусило кожного з нас щодня максимально напружуватися, зростаючи з сили в силу. Церковні ієрархи по-різному сьогодні оцінюють події на сході України. Хтось говорить про неоголошену війну і агресію сусідньої держави. Комусь це протистояння бачиться вже у форматі громадянської війни. Але як би ми не визначили, що відбувається, всі ми згідні із головним. Людське життя не може бути принесене на вівтар земних ідеологій. Людина вище будь-якої ідеології. Людина живе перед лицем Бога і з Божої ласки може увійти в рай. А от ідеологія – це морок. Вона мертва від народження. І як сукупність слів вона розсиплеться на порозі справжньої реальності, на порозі раю.
На кожній літургії ми звертаємося до Бога з такими словами: «Пом'яни, Господи, плаваючих, подорожуючих, недугуючих, страждучих, полонених і спасіння їх». І багато разів, вимовляючи слово «полонені», я замислювався, про яких же конкретно людей ми зараз молимося. А чи багато зараз у світі полонених християн і в яких умовах вони знаходяться? І ось сьогодні, коли уже в нашу країну прийшла війна і хвиля насильства, нікому з нас вже не приходять в голову думки про те, чи існують в сучасному світі полонені. Ми всі тепер, на жаль, знаємо, полонені християни тепер існують не десь, не в віддалених від нас континентах і країнах, а в нашій, донедавна мирній, власній країні, на нашій рідній землі. Ці люди потрапили в полон до сепаратистів і, як ми знаємо з преси, зазнають суттєвих страждань. Але ось вирок для наших очей і всього нашого життя. Знаючи про полонених і ті муки, які вони відчувають, ми продовжуємо спокійно жити, не намагаючись дієво допомогти своїм братам і сестрам. І більшість сепаратистів, і більшість військовослужбовців українських збройних сил, вони є православні християни. Здавалося б, що церква відразу ж повинна була взяти полонених під свою опіку, як це історично склалося, роблячи все можливе, щоб полегшити їхнє буття і наблизити їх звільнення. Але парадокс в тому, що про це благородне завдання нам, ієрархам і священству церкви, нагадав мирянин, а саме президент Петро Порошенко. Наша церква не повинна бути осторонь, сказав глава держави, запропонувавши священнослужителям підтримати людей, які перебувають у полоні бойовиків, і сприяти налагодженню діалогу для їх звільнення. Це те служіння Богу, яке в моєму розумінні сьогодні потрібно Україні, народу і заручникам, підкреслив президент. Дивно й сумно, що цю настільки очевидно моральному почуттю ініціативу не висунуло саме церковне керівництво, якої б конфесії це не було. Але насправді тут важливо не сама пропозиція, а реальні зусилля, спрямовані на збереження життя і набуття свободи для полонених. Та й самого президента. Ми не можемо вважати чужим церкві, представником лише державної влади. Петро Олексійович православний віруючий, і тому його ініціатива відтак має і церковне походження. Не секрет, що українське суспільство сьогодні критично ставиться до позиції нашої церкви, яка була тісно пов'язана з колишньою владою, а та, в свою чергу, самим беззаконним і грубим шляхом обкрадала свій народ. Що ж, ініціатива нового президента – це хороша можливість для нас показати, що ми готові і жертовно служити ближньому. За полонених молиться за божественну літургію кожен християнин, від мирянина до єпископа. Так давайте ж задягнемо слова молитви в конкретну справу. У зоні конфлікту у нашої церкви є чимало парафій, де несе служіння місцеве духовенство. Це люди, яких добре знають на місцях, і в їх силах знайти контакт з представниками сепаратистів, щоб дієво допомогти полоненим.
Ви православні, ви християни, повинна задати церква питання сепаратистам. Але ж і ті люди, які знаходяться у вас в полоні, теж православні. Вони ваші брати по вірі. Але якщо це так, то ви, як християни, що знаходяться в одному місці, складаєте єдину християнську громаду, одну місцеву церкву. Одні з вас знаходяться в ув'язненні, а інші їх стережуть, позбавляють їх свободи, завдають їм біль. Але згідно з церковним вченням, ви і варта, і в'язні одна церква, одне церковне тіло. Єпископ, священник, мирянин. Сьогодні, коли в нашій країні гинуть і страждають ув'язнені люди, кожен з нас повинен зробити все можливе, щоб допомогти своїм братам і співгромадянам. Участь у долі полонених – тільки частина мирного плану нашого президента, який ми можемо і повинні підтримати. Церква володіє колосальним потенціалом миротворчості, і ми повинні зробити все від нас залежне, щоб ці можливості були втілені в конкретні справи любові і солідарності. Але ось що важливо. Підтримуючи миротворчі ініціативи президента, ми повинні робити це не з причини лояльності до державної влади і не заради того, щоб зберегти свій вплив на суспільство і владу. Справа миру потрібна насамперед нам самим. Миротворчість – це те реальне і настільки необхідне діло, яке здатне очистити наше серце і примирити нас між собою. Можливо, я і неправильний владика, міг би я погодитися зі своєю співрозмовницею, про яку говорив раніше. А може, і ваші погляди для мене неприйнятні і незрозумілі, міг би протестувати їй я. Але давайте відкинемо сьогодні ці непотрібні суперечки і разом спільними зусиллями допоможемо конкретним людям. Втішимо і доб'ємося свободи для полонених, умиротворимо ворогуючих, помолимося про мир для нашої країни і для наших сповнених жорстокості, на жаль, душ. Мир – це не лише саме примирення. Благодатний дар миру від Бога необхідний нам самим особисто. Зі словами «Мир вам» саме з такими словами звернувся Воскреслий Спаситель до своїх учнів і апостолів. У нашій мові мир переважно означає відсутність війни і чвар. Але єврейське шалом, сказане Спасителем, не перекладається на європейські мови і означає повноту Божих дарів людині. Від дарів матеріальних, процвітання і здоров'я, до дарів духовних, примирення з Богом і спасіння. Блаженні миротворці, свідчить Син Божий Ісус Христос, бо вони будуть названі синами Божими. Своїм втіленням Господь благодатно з'єднав розділених і ворогуючих. До цього ж покликана і людина. Умиротворяючи ворогуючих, поєднуючи їх у благодаті Святого Духа, миротворці успадковують Христа і засвоюють собі гідність синів Божих.
Світильник для тіла є сповнене любові, цілісне в цій любові око людини. А світильник для світу є людина-миротворець, який творить в цьому світі справи свого Небесного Отця. Будемо ж перебувати в мирі, яким обдарував нас Христос. Будемо цінувати Божу благодать вище ідеології світу цього. Будемо дивитися на світ, шукаючи в ньому не погане, але добре, шукаючи своїм поглядом добрі наміри інших людей. Відвернімо ж свій погляд від зла і звернімося до бачення добра. А Христос, подавець вишнього миру, нехай утішить біль кожного і хай благословить наш народ і нашу країну своїм миром. Шалом, паче тутурор, мир вам! Христос посеред нас. І є, і буде.